новий вінницький ритм. 101,8 і 8 РФМ. Місто на Богом. Події, що поруч. Вітаю всіх, хто приєднався до першого Вінницького мультимедійного проєкту Час змін в студії. Я автор та ведучий Олег Семко. А також радий бачити, радий вітати і радий сьогодні поспілкуватися з моєю наступною гостею. До мене знову завітала начальник інформаційно-аналітичного відділу департаменту правової політики та якості Вінницької міської ради, пані Наталя Малецька. Пані Наталю, ради вас бачити. Добрий день. не дивлячись на сьогоднішню спеку, не дивлячись на те, що сьогодні і вночі дощ прибив нас, і не і так далі. І так далі, і що там розпускають різні такі інформаційні е, чутки, скажу так, що не дай Бог десь щось якось чомусь. Ми продовжуємо працювати. А ви продовжуєте, ви вже не продовжите. Ви вже завершили прийом. Подач заявок і проєктів, е, як ми кажемо, БГІ, бюджет громадських ініціатив 2023. три. Про це ми з вами вже говорили. Але ми говорили з вами про е, на самому початку. Е, я вас дуже прошу. Нагадайте, будь ласка, на яких умовах, адже умови деякі умовності, я би навіть так сказав, умовності про е, проєктів бюджету громадських ініціатив е, на 2023 рік змінилися. Ну, насамперед ми змінили терміни подачі проєктів, і, власне, тому з 1 червня по 30 ми і приймали ідеї, е е е е е е е а взагалі ми приймали би їх, якби в нормальних умовах це робили б невоєнний стан півтора місяці. Mm -hmm. Власне, скажу так, що повернули ми його саме інструмент прямої демократії, враховуючи, що це необхідно вкрай людям. І зараз можу сказати, що реально маємо 84 заявки, що порівняно з минулим роком більше, і з двадцять першим, тому що в 22-му ми не проводили mm -hmm. конкурс. І, власне, було цікаво. <с> Якось ви так сумно сказали, було цікаво. <с> цікаво, тому що дивлюся, що ну, для людей наших, для в вкрай необхідно все рівно благоустрій. Парканчики, майданчики, спортивні відпочинкові, відпочинкові зони так, релаксаційні. Все Для діток, таке, що щось нове, з велодоріжки, ну, конкретно по благоустрою. Звичайно, є трохи екології. Хоча хотілося б більше враховуючи, що ми живемо в такі виклики часу, що можна було б якусь енергоефективність, термомодернізацію. Термомодер... ну mm -hmm. на жаль, такого не надійшло. Але от спортивні майданчики, благоустрій, все ж таки є, окей, um, okay. um, um. um, Знову-таки, Я хочу ще раз повернутися до історії, бо це вже історія. Um, з 21-го року, коли був крайній. Попередній, так скажу попередній е, бюджет громадських ініціатив, А в проекти, які перемогли, які отримали кошти в 2021 році, мали бути втілені в 2022. Цього зроблено не було, і ми знаємо, чому так. є об'єктивні НАТО причини, але ніхто про них не забув, і ті проекти, які перемогли, проекти переможців, які е, перемогли в 2021 році. Частково вже в цьому році почали втілюватися або пішли в роботу, як ми так. кажемо. Наскільки я пам'ятаю, це 10 проєктів 2021 року. От, виправте мене, будь ласка, 10 проєктів, Це ті, які пов'язані з благоустроєм, угу. і два проекти це стерилізація кішок та котів. Власне, це е, така ініціатива е, була вкрай необхідна для вінничан. І один проект це ще 2020 року, який ми не змогли реалізувати в 2021. му Він перейшов на 22-й, зрозуміло, що теж не змогли. І, власне, ще два таких проєкти тобто загалом 12. Уже uh -huh. е, три проєкти завершені. Цей на Тяжилові, це в Щітках в Тарасишин і на Волошкові здається. Тобто процес іде, залишилися більш там. У нас залишився парк Вишенський, залишилися у нас біля шкіл. Тобто все в процесі, все в роботі, департаменти працюють, і навіть скажу так, що ми ну, виклики да, і ми змогли відкоригувати ці ідеї. Щоб під час реалізації втілити їх та, в, таким чином, як голосували власне, за них вільночани, mm -hmm. тому що в положенні не у нас... рандомно, а саме ранжирно швидше, е, да? тому що у нас в положенні передбачено, що під час реалізації проєктів можна вносити певні зміни. Але вони не мають бути такі вкрай відрізнятися кардинальні, кардинальні і е, з автором все узгоджується, складаються акти, і, власне, таким чином, для того, щоб якось можна було втілити їх в життя. Тому що як ми, якщо ми цьогоріч не зробимо їх, на наступний рік їхня вартість збільшиться вже втричі, а то й в чотири рази, і це буде вкрай складно. Угу. Те, що дозволяла постанова 590, ми те робимо цьогоріч. Пані Наталю, от тому я хочу ще раз повернутися до тих 12 проєктів 21-го року, ну 11 і там ще один з 20-го. Є, вони будуть завершені цього року. Звичайно, є ще якісь. Знаєте, як ми кажемо у нас хвостики, є ще хвостики з інших років. Ну, ну з попередніх залишилося років Залишилося ще 11 І... вони будуть реалізовуватися вони вже будуть в наступному в наступ, наступному. Так, але е, це ніяким чином не впливає на той бюджет, який був виділений Вінницькою міською радою, на 20, на проекти 23-го року. Ні. Ніяк у тут ми підійшли до грошей. Тому що ми всі дуже любимо рахувати, особливо якщо це гроші не наші. а... А в даному випадку це гроші бюджету. нашої да, ну, бюджету нашої громади і сусіда і чого завгодно. Ми любимо рахувати чужі гроші. Так, ось якщо от зміна, я вже сказав про те, що були певні зміни, відбулися. Якщо попередньо, наскільки я пам'ятаю в інформаційних повідомленнях в рекламному полі бюджет громадських ініціатив, в тому числі і 2021 року, він не виходив більше ніж за 10 мільйонів. He this was this 10 потім мільйонів. нарощувалися, так, так, і максимально це цифра... починали взагалі з п'яти, потім шість з половиною мільйонів, потім сім було щось, де сім, да, десять, і власне цьогоріч уже міський голова Сергій Анатолійович Моргунов прийняв рішення, що вкрай необхідно збільшити вдвічі, тому що ми мали десять мільйонів. Угу. Зараз ми маємо двадцять мільйонів гривень, і насамперед це дає можливість залучити більшу кількість він. Чан, до самого конкурсу, зробити їх більш такими активними, і надати можливість долучитися до розподілу частини бюджетних коштів, і тим самим долучитися до прийняття спільних рішень, тому що, власне, навіть реалізація того чи іншого проєкту це є спільне рішення, громада, влада. Угу. Ось і ми ще змінили. Скажімо так, категорії. Так? Ми, у нас є малі-великі проєкти. Попередньо у нас е, малий проєкт був 250, зараз у нас 350, і від 350 тисяч до мільйона 300 це вже великий проєкт. Uh -huh. І, е, як показує практика, зараз у нас е, великих 51 проєкт. Тобто, це все е, майданчики і щось таке, що вкрай необхідне людям. І що цікаво, що ми можемо зараз на стадії оцінювання, тому що вже зараз почався аналіз та оцінка, ще змінювати ці кошторисні складові. Чому? Тому що м, автори, вони ж звичайні люди, вони не професіонали. Щось, да, так, щось, щось могли не включити. І я більше чим впевнена, що. Кількість великих проєктів буде збільшитися. Чому тому що і проєктно кошторисні десь не включили, і той мільйон триста п'ятдесят це буде такий під час вже голосування для всіх викликом. Чому тому що ми маємо формулу, та, якщо ви пам'ятаєте, як розраховується рейтинг власне, проєктів, і чим більша кошторисна складова, тим більше угу. потрібно набрати голосів, кількість та, голосів. Та. Ось. Тому ну ти такої чистої води математика, але зараз у нас оцінювання, і вкрай необхідно авторам зрозуміти, що якщо їм телефонують і пропонують щось замінити, так, чи там якісь складові, власне, чи взагалі щось додати, то потрібно. Це робочий момент. Так, це просто нормально реагувати, та, можуть виїжджати, пропонувати якимось чином. Навіть бувають такі випадки, що змінити назву проєкту, змінити локацію, ну, тому що. Велика кількість проєктів прийшли з тим, щоб щось облаштувати на прибудинкових територіях. Угу. Я завжди говорю, що це болюча тема для віничан. Хочеться щось біля будинку облаштувати, але насправді ми маємо ще одну програму співфінансування, от, виконання власне на прибудинкових територіях таких робіт, і тут вже мають включатися віничани. Вони мають дати свою участку, Вінницька міська рада свою, свою частку, і це вже інша програма в рамках бюджету громадських ініціатив. Такі проєкти не виконуються. Тому, коли якщо будуть наші виконавчі органи, представники виконавчих органів пропонувати дещо замінити, звичайно потрібно погоджуватися. Я розумію, що це вже не буде біля дому, але може бути щось якась інша локація. Може бути. Це може бути біля декількох да, домів. Звичайно, це може бути винесено локаційно, винесено на сто, бути... на 200, на підсот метрів. Це має треба. бути територія Спільне. загального користування ну, ось такого плану. І ну, власне. Що цікавого було, що ну як завжди... От, от, от ви зриваєте з язика, пані Наталю? Вот чим е, я абсолютно не сміюся, а абсолютно серйозно кажу. Чим порадували сьогоднішні проєкти, сьогоднішні автори. Е, що цікавого запропонували і хочуть бачити? От це ж по великому рахунку, це бачення в Вінниці майбутнього. Багато є цікавого. Є і безпекові такі проєкти, які в принципі нам вкрай необхідні, але це так більше вони створення класів безпеки, тобто це такі шкільні ідеї. Угу. Е, є створення музичних мобільних якихось просторів. Це таке цікаве щось, і в принципі департаменту культури буде над чим працювати. Mm -hmm. Технологічні є проєкти. Для мене якось є якось я не зрозуміла, чому чому не надійшло жодного мурала пам'яті загиблих захисників. Є в, в малих крушлинцях така ідея, там сквер пам'яті. Mm -hmm. Тобто не було таких якихось ініціатив, які пов'язані більше з війною, патріотичних. патріотичних, що для мене якось цікаво. Хоча і мурали можна було робити, і локації, і простори. Ось такого плану для мене цікавий проєкт. Якщо ви зараз можете шкода, що ви не можете виводити на екран. Mm -hmm. Ну, нічого, такий, зато ви зараз у нас на екрані. Є такий проєкт, зареєстрований він під номером 80. Ну, цікавий, як для мене. Це така європейська практика. Він зайшов ще від Таїси Гайди. Угу. Зараз ми вже змінили автора, тому що юридично ми маємо з кимось контактувати. Називається він Дощовий сад у П'ятничанському парку. Пропонують змінити підходи. Значить, Зробити такий подібний парк, як десь там за кордоном. Конкретно не пам'ятаю, як пропонують, але застарілу, нефункціональну уже зливну каналізацію зробити таким чином, щоб можна було якийсь полив там робити. Ну, Тобто дуже цікаво. І це такий для мене. Ну, так одразу не розберешся. Треба так, дивитися. Це mm -hmm. треба дивитися. Там є картинки, додаткові матеріали. Це такий екологічний. І, ну, хороша ініціатива, і варто звернути увагу. І, взагалі, цьогоріч п'ятничани, п'ятничанський парк вони були активними. Що цікаво, що автори якось так включилися, що вони. Подавали ідеї і на портал йде. Дублювали нам їх на пошту Вінницької міської ради і могли навіть принести в паперовому. Тобто отемо є або, або, або. Вони, вони дуже хотіли все таки, щоб вони його сприймали. і, і, і. Щоб ніде не загубилося. І це насправді стало причиною того, що ем, нам було складно відсіяти ці дублі. Так? Uh -huh. І лише вчора ввечері ми вже більш так підвели підсумок. що Маємо 84 ідеї, і що, в принципі, ну радує, але я ж кажу, що є ще над цим з чим працювати. Знову ж таки, фонтанні площі, якісь комплекси, Ну тобто дуже багато благоустрою. знову ж таки і активні у нас знову і віни Волошкова, і Тяжилів Вишенька трохи знову є парк Вишенський. Угу. Там, до речі, пропонують місток, той, що поєднують, поєднує вишеньку з мікрорайоном Пірогова, угу, угу. повністю модернізувати, зробити такою зоною локаційну чудовий такий проєкт, як на мене. Тобто є багато чого. І тенісні столи, ті ж, про які ми писали. Зараз скажу, що для наших виконавчих органів є над чим працювати, тому що один проєкт оцінює декілька департаментів, і нам потрібно нашому департаменту звести. Ось угу. цю оціночку зрозуміти, що відповідає нашому положенню, і в нас є знову ж таки зміни. Ми можемо це робити протягом місяця. Якщо ми раніше оцінювали два з половиною місяці, то зараз у нас ця оцінка зменшилася. І, власне, це такий більш ем, інтенсивний, швидкий інтенсивний темп, інтенсивний темп момент, і 84 ініціативи, звичайно, це складно. Є такі ініціативи, які зайшли з захмарними кошторисами. Саме не хочу просто зараз деталізувати прізвище. Ну, це також баскетбольні майданчики, волейбольні майданчики. Це у нас така авторка, вона подала щось вісім ідей, і подала їх на Єдемовський портал. Угу. Потім додатково доносила листи підтримки. Тобто. Я так розумію, що люди включилися десь от в останні два-три дні і активно вирішили це все зробити. Навіть не усі подали з кошторисними складовими, просто зазначили, що проєкт великий. Угу. Ну, от, власне, до п'ятниці вони мають усунути ці недоліки, тому що якщо не усувається, ми або самі прораховуємо. Якось хоча б з того, що є зазначено, або може бути знятий проєкт з от, участі. З конкурсу. Я от саме хотів запитатися, чи були, якщо говорити з практики минулих років, чи були такі варіанти, коли вам е, аргументовано прийшлося відмовляти і відмовлятися від якихось певних проєктів, які на першому етапі якби зайшли з документацією угу. і так далі. Ні, ми ми робили це зазвичай уже постфактум по завершенню аналізу та оцінки. Тобто ми давали можливість автору усунути ті недоліки, чекали. Звичайно, що вже там ми розуміли, що тут буде негативна оцінка, тобто він не буде допускатися цей проєкт до голосування. Але ми вже одноосібно не приймали рішення, а конкретно на засіданні експертної групи. Ага, Значить, станом на таке то число не було донесено документи, не усунені якісь недоліки. Значить, цей проєкт ми пропонували автору, а він на. Приклад не усунув то, значить він отримує негативну оцінку і не допускається ну, до недопрацьований проект. Так, так є такі випадки, що самі автори пишуть нам заяву, що з якихось там причин передумав, вирішив, що не братиме участь далі у конкурсі, і власне пишеться заяви. І навіть якщо зайти на наш сайт, то там видно з минулих років знято за заявою автору, uh -huh. знято з участі за заявою автора. Тому, в принципі. Зараз ми будемо бачити, звичайно, як ми будемо це все вирішувати, тому що я ж кажу, що є такі ініціативи, які прийшли понад мільйон триста п'ятдесят. Ну напевно, щось там автор собі знає. Пані Наталі, у нас залишається одна хвилинка буквально для завершення до завершення ефіру. Технологія і кроки, які мають відбутися, це ж не завершений. Подав і це ще... ні абсолютно. Що має відбутися в вересні, в жовтні. Нас, насамперед, якщо брати наш, наше положення, ми маємо ще під час оцінювання проєктів провести такий ярмарок проєктів. Але враховуючи виклик сьогодення, в принципі, не знаю, чи буде доречно це проводити, тому що ми скликаємо авторів, вони презентують е, ту чи іншу ідею у вигляді презентації, якихось фото, відео е, матеріалів. матеріалів. Але зараз ну, і бувають і тривоги, ви знаєте, якось, не знаю, чи ми будемо це. Проводити ну, населення. Так як минулі роки наживо. Як минулі, uh -huh. та. І, тобто до кінця липня ми припрошую, оцінюємо е, ідеї, потім ми маємо все це узагальнити і провести засідання експертної групи остаточне, на якому визначити, чи проєкти, які проєкти допускаються чи не допускаються до голосування. Потім у нас є ще термін на те, щоб. Автори подали оскарження нашої оцінки. Там 5 чи 10 днів, я наразі не пам'ятаю. Потім, після того лише формується повністю, проводиться знову засідання, угу. формується повністю перелік проєктів, які допускаються до голосування. І, йде і, голосування. і ми маємо ще місяць, а можливо три тижні, до, для того, щоб автор провів промоцію ідеї, і тоді з 15 вересня голосування, з 15 вересня голосування по... по 15 жовтня. Місяць. Місяць. Форма голосування. Форма голосування поки що по положенню передбачається перших 15 днів. Це має бути змішана. Тобто mm -hmm. електрони і паперове. А ще 15 днів має бути лише електрони. Але ми передбачили в останньому рішенні виконавчого комітету, що даний пункт може бути змінений, враховуючи умови, в яких ми будемо проживати. Добре, не будемо загадувати, mm -hmm. в якій ми будемо проживати умови, але тим не менше, в будь-якому випадку я так омалюю дедлайн з 15 вересня по 15 Жовтня, 15 жовтня. жовтня. Ну а потім знову таки буде фінал. Будемо знати, де що, як і чому. Дякую вам ще раз. Нагадаю, пані Наталя Малецька, начальник інформаційно-аналітичного відділу департаменту правової політики та якості Вінницької міської ради, розповідала сьогодні про підсумки прийому заявок бюджету громадських ініціатив ініціатив-2023». Знову таки користуючись нагодою, запрошую вас на наступний ефір, тому що я розумію, дуже багато сьогодні прозвучало можуть бути зміни. Які зміни будуть в е, БГІ 23-го року? знову таки ви перше джерело. Пані дякую. Наталю, дякую вам, дякую. шановні наші глядачі і слухачі. Йдемо зараз на невеличку паузу. Потім знову повертаємося на наш майданчик. Час змін з Олегом Сенко. Новий вінницький ритм. 101,8 РФМ. Місто над Богом. Події, що поруч.